Доброго-доброго ранку, друзі. Так, зараз хвилинку, трошки налаштую мікрофон для того, щоб гарно було чути, був чистий звук. А сьогодні у нас з вами тайм-менеджмент зарядка із площадки спортивної, бо звичайна зарядка в мене перейшла в тайм-менеджмент зарядку. І про що, про що сьогодні хочу з вами поговорити, я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренерка компанії BogushTime, хочу поговорити з вами про те, наскільки спорт допомагає нам з вами тримати думки в порядку, гарними, чистими, світлими, для того, щоб потім в роботі, в житті, в домашніх справах гарно себе почувати і не робити помилок. Про які помилки маю, маю на увазі, да? Про які помилки е, говорю і про що думаю в цей момент. Саме тоді, коли в нашій голові, в нашому розумі є багато хаотичності, а в цьому нам зараз допомагають е, новини. Отже, перше, що прошу вас робити перед тим, як іти на спортивний майданчик і протягом дня, взагалі не читати новини, виділяти для себе певну кількість хвилин, нехай це буде п'ятнадцять хвилин зранку, п'ятнадцять хвилин ввечері, коли ви можете собі дозволити почитати офіційні джерела інформації для того, щоб не перебувати в постійному хаосі, яке, який транслюється нам. Перше. Друге, на що зверніть увагу, і це рекомендую робити. Звісно ж, повз наш, наші емоції не проходять повз ті події, які відбуваються зараз в країні. Як тільки ми бачимо про те, що результат атаки в одному місті, результат атаки в іншому місті, те, що відбувається з нашими захисниками, це не надихає, це тільки розбурхує наші емоції. І ці емоції нас накривають, а отже, тверезо бачити, дивитися на життя в той момент, коли приходять якісь дані, ми не можемо. А, також рекомендація, яка працює дуже гарно, як тільки Ми розуміємо про те, що ми почули якусь, якусь новину, яка дійсно зносить емоційний дах, сказати собі, і для цього потрібна дисципліна. Сказати собі: окей, я буду переживати і хвилюватися, наприклад, о сімнадцятій тридцять сьогодні. І в своєму розкладі, в своєму, в своєму, скажу так, в своєму розумінні, да, в своєму житті відвести також певний час на те, щоб переживати і хвилюватися. Але переживати і хвилюватися тільки тоді, коли ми це визначаємо. Нехай для когось це буде тридцять хвилин зранку, нехай для когось це буде тридцять хвилин ввечері, нехай для когось це буде тридцять хвилин в середині дня, для того, щоб не розбурхувати свої емоції настільки, але щоб ми пам'ятали, про що ми хотіли переживати, ось тут ідеально мати список і в списочок заносити ті ідеї, ті проблеми, які до нас прийшли і про які ми маємо подумати і попереживати про це. Це класні дієві способи, я з вами ділюся, ті способи, які нам допомагають тримати, тримати холодним розум і приймати правильні рішення, да, без будь-яких помилок, які можуть бути. Адже кожна емоція, будь-яка емоція, вона впливає на наші прийняті рішення. Адже, ну, не дивлячись на те, чи це гарна емоція, чи це погана емоція, вона приймає гарну участь в тому, як ми вирішимо завдання. Звісно, хотілося б бути постійно в гарному гуморі. Ну і для цього нам потрібно якимось чином себе підтримувати. І вже вкотре на тайм-менеджмент зарядках я кажу про те, друзі, що спорт допомагає і безпосередньо для того, щоб триматися, щоб давати зворотній зв'язок в будь-якому спілкуванні і починати будь-яке спілкування в гарному гуморі, рекомендую додавати в свій розклад спортивні заняття. Нехай це буде пробіжка, як, наприклад, сьогодні в мене була, нехай це буде йога, як зазвичай, так, йога як фізичні вправи. Та, про щодо емоційних і духовних вправ ви точно знаєте, чим займатися. Нехай це буде тренажерний зал, нехай це буде якась розтяжка, Т Р Ікс. Зараз дуже-дуже багато різних різних місць, різних занять спортивних, які допомагають нам привести в порядок наші думки. Тому рекомендація від BogushTime завжди додавати в свій розклад гарні спортивні справи, ті, які надихають вас, а не ті, від яких тяжко. Ну і, звісно ж, на що хочу звернути вашу увагу, що спочатку потрібна дисципліна для того, щоб виробити звичку зранку виходити на, на спортивну площадку, на пробіжку або залізати на коврик відразу. До речі, також лайфхак, як почати робити зарядку зранку, ви з ліжка відразу потрапляєте на коврик. І повірте, якщо ви дійсно будете так робити, звичка відкладеться. Адже колись давно-давно я так починала робити свою зарядку зранку. Я приходила з вечора на ранок. Отже, головне, на що звертаю вашу увагу, про те, що має бути бажання, навіщо тримати себе в гарному гуморі. А для цього ми з вами маємо мати список мрій і цілей. Якщо ви маєте список мрій і цілей, рекомендую його передивлятися щодня. Якщо ви його не маєте, тримайте домашнє завдання. Виділіть час для того, щоб помріяти, виділіть гарний, гарну місцину, поїдьте в гарну місцину, яка вас надихає для того, щоб помріяти, і помрійте. Помрійте без рамок, без будь-яких зайвих думок. Все, що вам хочеться, виписуйте, будь ласка. Ось такі настанови, ось такі рекомендації я сьогодні з вами, я ними ділюсь для того, щоб ми були сильні, були готові створювати, створювати, створювати на благо себе, на благо своєї сім'ї, на благо своєї країни, свого міста. І тільки тоді, коли ми з вами будемо в гарному гуморі, коли ми будемо йти до власних цілей і поєднувати свої цілі і цілі, сімейні цілі, так, куди ми йдемо, то, повірте, ніщо не зможе нас зламати, ніхто не зможе нас зламати. І тільки тоді, коли навколо нас буде дуже багато людей, які також будуть йти до своїх власних цілей, ми будемо жити в кайфовій країні, в кайфовому місті, в кайфових будинках. Отже, оточуйте себе, ще одна рекомендація, оточуйте себе тими людьми, якими ви надихаєтесь, які надихають вас, які надихають інших навколо. І це також один із критеріїв, один із чинників успіху, який успіху в розумі, який важливо мати і який важливо створювати в своєму середовищі. Ну і звісно ж, у нас з вами залишається небагато часу, тож я звертаю вашу увагу на те, що ми зробили, ми встали зранку, ми випили водички, ми зробили зарядку, і наступне, що ми маємо зробити, це скласти план на день з врахуванням всіх необхідних завдань, які ми можемо сьогодні, які ми маємо сьогодні зробити. І серед тих завдань мають бути ті завдання, які вас надихають на створення, на життя і на, і на відновлення будь-якої частинки світу, будь-якої частинки справ, будь-якої частинки проекту. Ті завдання, які вас надихають, це наша сила і це наше джерело класного настрою. Тож не забувайте про себе, адже плани ви складаєте для себе. Плани – це лише один із варіантів рішень, які можуть бути. Тож складайте для себе надихаючі плани, які допомагають нам кайфувати. Отже, ви склали список справ, ви проставили час, скільки ви хочете потратити на те, щоб виконати це завдання до кінця. І далі перевіряйте, чи влізаєте ви в двадцять чотири години, чи варто якісь справи перенести на завтра і домовитись із отримувачами результатів по цих справам про те, що потрібно перенестись, бо не встигаємо сьогодні. Отже, друзі, гарного настрою, гарного, е, класних емоцій, е, класного дня. І пам'ятайте, що ми створюємо свій настрій самостійно. І для того, щоб підтримувати дисципліну, я запрошую вас на Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, який запуститься, новий потік черговий, запуститься в понеділок. Отже, ви можете туди доєднатись, просто написавши в коментарях двадцять один, і ми допоможемо вам відбудувати дисципліну в своєму плануванні, в плануванні тих справ, які дійсно надихають і від яких ви кайфуєте. Всім па-па, гарного дня і пам'ятайте, що ви в себе одні, отже, важливо піклуватися про себе. Па-па!